Виконуємо номер шістсот п'ятдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер сорок шість крапка тринадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. З точки М, що лежить поза колом, проведені дві дотичні. Відстань від точки М до центра кола вдвічі більша за радіус кола. Знайдіть кут між дотичними. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло О, центр кола, М А і М Б дотичні до кола, і О М в два рази більше за радіус дорівнює два О А. Потрібно знайти градусну міру кута між дотичними, це кут А М Б. Приступаємо до виконання. Оскільки М А і М Б дотичні до кола, а О А і О Б радіуси проведені в точку дотику, то за властивістю дотичних дотична є перпендикулярно до радіуса, проведеного в точку дотику. Запишемо це. Оскільки М А і М Б дотичні, а О А і О Б радіуси проведені в точку дотику, то за властивістю дотичної М Б перпендикулярно до О Б, а М А перпендикулярно до А А. І у нас утворились два прямокутні трикутники. Працюємо з трикутником М А О. У цьому трикутнику у нас кут М А О дев'яносто градусів і О М дорівнює два помножити на О А, тобто гіпотенуза в два рази більша за катет. Тоді із властивості прямокутного трикутника. Ми знаємо властивість, що катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи, а у нас так і є гіпотенуза в два рази більша за катет. Із властивості прямокутного трикутника кут А М О дорівнює тридцять градусів. Трикутник А М О дорівнює трикутнику Б М О за ознакою рівності прямокутних трикутників за катетом і гіпотенузою. Пояснюємо. О А дорівнює О Б як радіуси, О М спільна сторона. Із рівності трикутників кут А М О дорівнює куту Б М О. І тоді градусна міра кута А М Б дорівнює два помножити на тридцять і буде шістдесят градусів. Записуємо відповідь шістдесят градусів. Номер шістсот п'ятдесят один із підручника Геометрія сім та номер сорок шість крапка тринадцять із підручника Математика сім виконано.